Будь ласка. Міша, Міша, а Свята там, ти тут. Все. Угу. І так, в основному слухають дорогі діти. Я зачитаю Псалом 83, де записані такі слова. Господи воїнств, царю мій і Боже мій, блаженні ті, що живуть у домі Твоєму, вони безупинно прославляють Тебе. Блаженна людина, чия міць у тобі, у чистоті серці стежки спрямовані до храму. Як і Біблія, так і навіть поговорка людська говорять: без Бога не до порога. Кожна хвилина нашого життя залежить від Бога. Кожна хвилина залежить від Бога. Все наше майбутнє, воно в руках Бога. І ми можемо бути щасливими, а саме головне в безпеці, тільки під керівництвом Бога. І я можу продовжувати, продовжувати і продовжувати. А вони скажуть, що ти нам, дядько, розказуєш? Адже я вже 7 років, а я вже 12 років, а я 14 років прожив без Бога, не знав Його, не молився, і все нормально. І ніколи не був голодний, і ніколи не був голий. І все нормально. Що ти мені розказуєш? Давайте ми підійдемо до цієї теми з іншої сторони. Моя задача в слідуючому, щоб ви зрозуміли не те, що я тільки що сказав, а щоб ви зрозуміли сьогоднішню з Богом жити набагато краще. І так, мої експонати. Ви бачите, що тут знаходяться шкільні підручники, і так склалося, що це підручники 7 класу. Тобто, вивчивши оцей підручник, ми пройдемо курс алгебри за 7 клас.
Я правильно кажу? Ставимо тоді питання. Хлопці там назаді, ви чуєте, що я сказав, да? Ставимо питання. Скажіть, будь ласка, а якщо я, уявіть собі, що я чи ви в 7 класі, да? Купимо усі підручники за 7 клас, біологію, там, алгебру, геометрію, ну все, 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 що косить. І скажемо: мамо, а для чого ходити в школу? Я вдома старано буду учити ці книжки, в кінці року піду здам екзамен, і нащо мені та школа? Ну так чи ні? Ви всі почули, діти, мене? Для чого ходити в школу? Взяв підручники за 7 клас, вивчив їх, здав екзамени, чи що там, тести у вас, я не знаю, що там таке, і все, в школу ходити не потрібно. Будь ласка, заперечте мені. Так для чого ж ходити в школу?
Це дисципліна.
І так, давайте я скажу за вас. За вас. В школі вчителька краще нам об'яснить, аніж я допетраю сам. Ви погоджуєтесь з цим чи ні? Школа нас дисциплінує. Тому що рівно в 9 ранку чи в 10 ранку я не сяду вивчати алгебру. Я буду тягнути, я піду там гратися, я піду. А школа, хочеш не хочеш, ти мусиш сідати за парту, прозвучав дзвінок, і ти присвячуєш себе алгебрі. На протязі 45 хвилин зараз урок, да, чи скільки там, я не знаю. І плюс іще тобі вчителька розтолковує, роз'яснює, запитує тебе, ти зрозумів чи ні. Дорогі мої, ви мене слухайте. І так, в школі ви алгебру вивчите краще, аніж вдома. Всі діти зі мною погоджуються. Ти погоджуєшся чи ні? <laughs> Хто його знає, він говорить. Як правильно сказати?
Смотря с какой стороны посмотреть. Ну, да. <laughs> І так, в школу ходити краще, аніж вчитися вдома. Всі погоджуються. Амінь. Далі. Перед
Учителя наняли.
нами сидять представники батьківства. Брат Михайло являється батьком. Сестра Світлана являється мамою. Знову ж те саме запитання. Чи можна прожити без батьків? Ну. <laughs> І так, є дітки, які живуть без батьків. Батьки алкоголіки, наркомани, там таке інше. Їх забрали, вони живуть в інтернаті. Ви знаєте, дорогі мої дітки, що є дітки, вони старшого возрасту, які тікають із дому, щоб жити без батьків. Ви знаєте таких? Серйозно знаєш, чи ти просто головою махаєш? Є діти, і їх дуже багато, які живуть у Києві по подвалам, там, по каналізаціям і таке інше. І іншими словами, дуже, дуже, дуже погано, але без батьків можна прожити. По вокзалах просити, дядьку, дайте, я замерз, до когось пристати в інтернет. Дуже погано. Але ви всі знаєте і перші за мене скажете, що жити з батьками як? Краще набагато в тисячу раз жити, аніж без батьків. Дорогі мої, ви мене слухаєте, чи можна вивчити алгебру, не ходячи в школу? Можна! Але в школі ти її будеш знати краще. Чи можна прожити без батьків? Можна! Але з батьками ти будеш жити набагато краще. Всі зі мною погоджуються. Я не брешу? Ні. І третє. Чи можна прожити без Бога? Чудові учні, все <laughs> засвоїли.
Можна прожити без Бога, говорить головний проповідник Лубянки. Але так само вам буде важко, як без батька і без матері. Всі, хто живуть на світі без Бога, їм рано чи пізно стає важко. Але коли ми приймаємо Бога в своє серце, коли ми живемо з Ним, коли ми просимо у Нього благословіння, захисту, допомоги, мудрості, то жити в світі як краще. Оце слово краще. Краще в школі вчити алгебру, аніж вдома. Краще жити з татою і з мамою, аніж бомжувати. Краще жити з Богом, аніж без Бога. Я ясно об'ясняю чи ні? Так хочеться, щоб дійшло до них. Так чому ж люди живуть без Бога? Так чому ж люди, якщо з ним краще, не спішать до нього? Ми проведемо з вами зараз маленький, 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 маленький урок. І я вам відкрию деякі закони, ну, скажімо, фізики. Готові? І тьотя теж почує. Цього тьотя не чула. І так, в цьому світі Богом придумані. В цьому світі Богом придумані закони фізики, закони математики, закони біології, астрономії і багато-багато інших. Якщо ми ці закони, всі, які є закони, мене всі чують, навіть Саша, перемішаємо отак в ящику, ми їх перемішаємо, перемішаємо і поділимо всі закони <clears throat> на три категорії. Три категорії. Законів багато, а ми їх розділимо на три категорії. Якраз добре, що.
Закони миттєвої дії. Закони, які діють миттєво. Сюди кладемо. Закони миттєвої дії. Так. Закони уповільненої дії, які діють повільно, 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 а там сюди. Закони, які діють повільно. І закони вибіркової дії. Закони вибіркової дії. Які я закони назвав, хто повторить? Девочку не трогать, понятно. <laughs>
Миттєва, вибіркова й повільна.
Хто встане і назве?
Миттєві, повільний, вибірковий.
Ну, я ж урок для дітей роблю. Що ви так в школі будете? Будь ласка, Давід. Назви.
Миттєві, уповільнені і вибіркові.
Миттєвий. Вибірковий. Дякую. І так, всі ці закони, які діють в цьому всесвіті, можна поділити на закони, які діють миттєво, закони, які діють російське медленно, уповільнено, і закони, які діють вибіркові. Вибірково. Про що я сказав, Світ?
Про закони.
Вас звати Наташа. В метриці так написано. Ви можете назвати, хто із дорослих або із дітей може назвати закони, які діють миттєво?
Сила тяжіння.
М?
Сила тяжіння. Сила тяжіння.
О, молодець, де. Сила земного тяжіння. Я зараз піду, вилізу на те дерево, не втримаюсь, і що відбудеться? Моє миттєве падіння. Миттєве. Я впаду миттєво. Тому що сила земного тяжіння, як сказала ось дорога сестра, діє миттєво. Дядя тере дедушка Олег піде зараз рубільник. Клац! І світло що? Миттєво вимкнеться. Миттєво. Те ж саме і включається. Передача світла миттєво. Світло передається миттєво. Може, дедушка Олег ще назве пару прикладів миттєвої дії?
Інерція.
<laughs> Ви зрозуміли, да? Тому що
Якщо машина затормозить.
я вам і так. Тобто є велика частина законів в цьому всесвіті, які діють миттєво. Я до гарячого приклав, а миттєво. Опік миттєво. Можна називати, називати і називати. Але є закони уповільненої дії. Уповільненої. Хто назве закони уповільненої дії?
Дифузія.
Будь ласка.
Нагрівання, замороження.
Ну, це трошки повільно, але не так.
Закон росту.
Ви... Ага.
Закон росту.
О, молодець.
Росте якісь або рослини, або людина.
Да.
Духовні закони, вони всі
Да. Тобто, або в нас дорослих закон старіння. Тобто, якщо ви будете мене кожного дня бачити, то я для вас що? Буду той самий. Але, Саша, я зустрівся з твоїм татом, а тато мене давно не бачив. І каже до мене: дядя Боря, ви так постаріли. <laughs> Але якщо ми з вами не будемо бачитися рік-два, як у мене приїхали сусідські хлопчики, я ще до війни їх бачив, вони були мені такі. Ну, цього генерала-полковника внуки. Вони прийшли, а він уже отакий. <laughs> Він дав сильно рост, дав сильно цей старший, і головне став, знаєш, так коло мене. Спеціально, а знаєш, чого він рисується? <laughs> Тому що він привик, що всі, хто його зустрікав, Валера! Ну ти що, ти так подрос, ти такий став. І він вже привик, що кожен, хто його зустріне, ну, типа, давай, дядя Боря, ну хвали, ну чого ти мовчиш? Ну, а я спеціально іздіваюсь, не кажу. Знаєш, я теж в шокі, ну був такий, а став такий. Це закони. І тепер ми зараз візьмемо, що зараз на вулиці?
літо.
Я б сказав би, що осінь. Ну ти сказала, Міша, Міша, ти замітив? Ото вчора ж літо було, да? А ти подивись, як зразу видно, що осінь, да? Зразу видно, що осінь. Осінь приходить як? Повільно. Ростемо ми повільно, старіємо ми повільно. І якщо включити наш розум, ми можемо багато, багато, багато прикладів знайти.
І третій закон. Що це у нас за закон? Третій закон. Що у нас за закон, а? Закон вибіркової дії. Закон вибіркової дії. А що ж це таке, Оксана?
Хочу працюю, хочу не працюю.
<laughs> Я маю на увазі закони, які придумав Бог. А працюю це, не працюю, це ми, люди, придумали. Если хочешь поработать, лясь поспи, и все пройдет. Да.
Если хочеш їсти, то
Закони вибіркової дії. І так, бабуся Марія копає <coughs> картоплю. Одна картопля така, всі мене слухають, зараз закінчимо. Одна така, а друга, чи третя, чи п'ята гнила. А чого вони всі не гнилі? Або чого вони всі не цілі? Спрацьовує який закон? Вибіркової дії. Інфекція якось спрацювала з цією картоплиною, чомусь вона там чи близько, та тут, ми не знаємо. В цьому світі є, наприклад, і ми недавно пройшли з вами хворобу COVID-19. Хто перехворів нею?
вона безсимптомна.
А остальні ні? Всі люди на планеті Земля, чи в нашому Києві, чи в нашій Україні перехворіли COVID-19. Всі чи ні? Ні. Навіть я вам скажу, менше половини. Тобто працювала інфекція яким чином? Вибіркової дії. Це закон вибіркової дії. Да, ми її об'ясняємо імунітетом, там, розположенням і так далі. Це закон вибіркової дії. Ми можемо ще називати, але в нас немає часу. А тепер увага! Знову повертаємося до Бога. Будь ласка, чи ти просто так балуєшся? Знову повертаємося до Бога. Уявіть собі, що Бог карав людей моментально. Всі ж ми хочемо, щоб Бог карав людей моментально, правда?
І таке буває.
Убив когось, бах, убили тебе. Ще щось зробив, бах, ето. Взяв сигарету в зуби, пих, помер. І так далі. Питання до вас. Хто б залишився в живих на цій планеті? Дуже мало б залишилось людей. Якщо б Бог включав у відносини з нами закони миттєвої дії. Другий закон який? Уповільненої дії. На кожній пачці зараз сигарет написано: куріння приводить до раку. А я вже 165 цигарок покурив, а ще й раку немає. Це брехня. Ти був тоді, як виходив каятися на Пухова, ти не був тоді на служінні? Ну, членське служіння було і там. А, ти був, да?
Не розмовляєш.
Да, яскравий приклад дуже.
А, я була теж. Я теж.
Дуже яскравий приклад. Там на центральній церкві в нас на Пухова був один чоловік, який був членом церкви. Ну, і підкурював. З ним браття говорять, ну не можна ж курити, ходити в церкву, ну не можна ж курити, ходити в церкву. Ну так же ж не можна робити. Він говорить, ладно, браття, не долбайте мене, відлучайте, не можу я. Не можу я позбавитись від цього. Відлучайте від церкви. Його від церкви відлучили. Пройшли годи, не знаючи десятиліття. Прийдіть, браття, рак горла. Уже, ну, скоро буде відходить. Хочу покаятись, стати членом церкви. Хочу. Уже не куриш? Ні. Покинув. Так. Закони уповільненої дії. Закони вибіркової дії, так як я сказав. Всі наркомани вмирають. Не всі. Але дуже багато. Тобто ми дивимось і кажемо, да йому ж проходить. Все, що не зробить, йому проходить.
А другому не проходить. Як діє Бог? Це в його розпорядженні. І так, дорогі друзі, я зачитую Слово Боже, яке я хотів би, щоб ви <clears throat> почули, засвоїли і зрозуміли. Я хочу, щоб всі уважно слухали. Ой, яке з дітьми горло треба. Слава тобі, Господи, що я не вчитель. <laughs> І так, в Слові Божому записано таке, уважно, дітки, слухайте. Не скоро здійснюється суд над злими справами людини. Це записано в Святому Письмі. Від цього причина. Тому і не бояться серця людські творити зло. Зрозуміло, чому людина не боїться творити зло? Тому що не скоро здійснюється суд над злими справами людини, від того і не бояться людські. Звідсіля ми знаємо саму головну для дітей заповідь, яку я хочу сказати. Яку? Бійся Бога і втікай від зла. Ось чому написано «бійся Бога». Чому вони роблять зло без перестанку і не бояться? Тому що не бачать покарань. Але ті, хто бояться Бога і втікають від зла, вони бачать, що з Богом як краще. Боже, поможи, щоб вони запам'ятали хоч що-небудь із цього. <laughs> Амінь. Нажимай.